Про особливості проходження служби у військовому резерві Збройних сил України йшлося під час брифінгу, який відбувся в Одеському обласному військкоматі.
Усі військовослужбовці, які були призвані в ході часткової хвилі мобілізації, після звільнення зараховуються до оперативного резерву першої черги. Всі сто відсотків.
В разі якоїсь збройної агресії чи посилення конфлікту вони приїдуть і будуть виконувати завдання по всьому повному обсязі на той посаді, на якій вони проходили службу.
Незабаром відбудуться навчальні збори з оперативним резервом. Мета – підвищення рівня фахової підготовки резервістів, починаючи від вдосконалення індивідуальних навичок до бойового злагодження в складі свого підрозділу та військової частини.
Лякатись не треба нічого, це відбувається просто процес підтримання боєздатності, вишколу тієї людини, яка йде на збори. Причому залишається за попереднім місцем роботи так само заробітна плата. Окрім цього, отримується заробітна плата за займаною посадою під час проведення цих зборів.
Завдяки зборам з резервістами відбувається збереження набутого бойового потенціалу підрозділів. Це є важливим завданням для кожної військової частини. Олексій Мосейченок, Анастасія Ільяш, В'ячеслав Назаренко, Військове телебачення.